Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 2 грудня 2023 року. Пройшло вже 3 роки від моменту покупки нашого трактора YTO EX 804. Купували ми його на фірмі Axolco Ukraine. Якби, думаю, прийшов час зробити огляд саме на трактор, так як я кожен рік в кінці сезону роблю огляд і розказую про виявлені плюси, мінуси даного трактору, ну і інші питання. Так, за 3 роки він у нас напрацював 490 моточасов, майже 500. Як таких нарікань в цьому році також по цьому трактору не було. Єдине, що ось буквально в кінці вже сезону, коли дискував площу, обірвався тросик ручного газу. І, коротше, довелося додісковувати із ножним газом. Ну, це таке, це мілоч, ми замовили той тросик, прийшли, нам відправили його на нову пошту, так що замінили, все, вже трактор на ходу. По самому мотору. Тут, в принципі, все рідне стоїть, акумулятор ще рідний. Ось сьогодні я його заводив, завівся з півоберту. Морозів як таких то сильно не було, ну тим не менш завівся він з півобороту. А далі, за цей час ми зробили 3 планових ТО на 50, на 200 моточасах і на 450, чи на 250, на 450, на 450. Фільтра масла. До нас приїжджає сервіс, ми самі цим не займаємося. Приїхав сервіс, поміняли, заплатили гроші і спокійна душа. Сервісник приїхав, обдивився трактор своїм оком. Він кожен день їх бачить, ці трактора, то в принципі попросили, щоб передивився. То якби нічого, нарікань ніяких немає. Далі, по шинах. Казали мені в минулорічному відео, що на 500 моточасов, там на 800 моточасов шини стираються в хлам. Не знаю, от 490 можна рахувати, що 500 сил. Ну, шин тут підтерлися, да, я не спорю, трошки підтерлися. Ну, тут ще при такій експлуатації їх ще на 8-10 років точно хватить. Те ж саме і з задніми шинами. Якби ніякого стертості. Ну, є, да, естественний там Вироботка, да, чи як то можна так сказати, питань немає, трошки підтерлось, но не лисаки, як хтось мені писав. І шини тут, шини Armor, китайські, 16,9 34, передні також Armor, китайські, розмір 11,2 28. Цей трактор без проблем стає в міжрядку з культиватором. Тому так. Кондиціонер працює. Міст передній підключаємий, балочний. Ну, хто бачив відео попереднє, той в принципі знає. По задній навісці. По задній навісці тут теж все потужно, ніде нічого не розігнулось, не порвалося. Три пари гідровиходів. Так. Кріплення, вал отбора мощності, кріплення. Ми на це кріплення, в принципі, всі агрегати чіпляємо, сівалки прицепні, прицеп, культиватор, все на це кріплення на коротке йде. З ним дуже виходить маневрений трактор, тому якось так. По кабіні. Ну, от по кабіні трошки є питання в цьому трактору. Зараз розкажу, які саме. Так, показую моточаси. 487,3. Ну, я казав 490. По кабіні. По кабіні, ну, знову ж таки, досить таки шумнуватий трактор. Комплектація тут він, ну, не обшитий, нічого. Тобто це тут уже я кинув свої, там із машини в мене залишилися коврики. Ну, якось легше прибирати там. Взяв, зняв коврика, витрусив та і все. Так, що ще по кабіні хотів сказати? Розвалився у нас оцей його вентилятор, одірвалась лопасть. Ну, в принципі, я то не дуже ним користуюся, ну, тим не менш, розвалився. Ну і сідушка. Сідушка вже після 3 років і після 500 моточасов. От є вже такі. Це не поріз. Це іде саме Саме розірвалось воно. Якось так. Тут ця сідушечка, в принципі, ну таке, ні о чому. Ну, в общем, відос короткий. Більш детальні огляди по трактору в мене є на каналі, так що можете знаходити відео. Що хочеться сказати. В принципі, на свої гроші цей трактор непогано працює. Він у нас працює з усіма агрегатами, із сівалкою, з катками, з КРНом, з сівалкою просапною, з культиватором, з дисковою бороною, з оприскувачем. З цими всіми агрегатами він хорошо справляється і якби нарікань ніяких немає. Єдине, що ми до його не чіпляємо, це плуг, тому що моє поняття, що оранка отакими, як я називаю, тракторами козликами, це не оранка. Три корпуса, захват 1,05 м, це ні про що. Хоча у нас плуг ось є, він стоїть тут. Але цей плуг відорав 30 соток ровним счетом, тому що не оремо ми свою площу, дискуємо на так званому міні-тілі. Тому, можливо, комусь це відео стане в нагоді, хоча воно і мало інформативне, знову ж таки, повторюсь, є більш детальний огляд на каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Від себе можу сказати, що трактором задоволений більш ніж цілком. Ні на секунду не пожалів, що купив його, а не МТЗ, тому багато тут і знайомих, і в коментарях писали, що краще МТЗ треба було брати. Не знаю, не краще. По допрацюваннях на цьому тракторі, от трохи тут такий скудний ящичок всередині, там у кабіні, то ми поставили такий ящик наперед тут під ключі. І ось ще додатковий ящичок іде теж під ключі тут на підножки. Цими дверима ми просто-напросто не користуємося. Тому якось так. Такий от загальний вид в тракторі. Ремети такі, снігу трохи нападало. В общем, якось так. Все, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, в кого які питання є, задавайте. Без проблем відповім. Все, до зустрічі. Слава Україні!